Соковижималка для апельсинів з аліекспрес. Що це таке, як вона працює? Портативна, має вбудований акумулятор, натискаєте на кнопочку, вона вмикається і автоматично видавлює сік. Розрізаємо апельсин навпіл. Одягай кришку. Давай, вистачить сили?
Ні.
Все. <laughs> А тепер пробуємо, чи вона буде працювати. <laughs> Давай, пробуємо. <laughs> І все? <laughs> Воно не може його крутити. Ну, щось там давить сік. Таке враження, що потужності не вистачає. Хоча в китайців написано, що сорок п'ять ват. І потрібно постійно його тиснути вверх, вниз. Тому що за, ні за один, ні за другий раз воно не видавлює весь сік. Скільки соку вийшло з одного апельсина? Мірної склянки в мене немає, тому будемо міряти в ось такі. Дивіться, навіть немає сто п'ятдесят міліграм. Як виглядає друга половина апельсина, показую. Дивимося, що ось тут ще у нас є сік. Бачите? Воно його до кінця не видавило. Тому потрібно брати апельсини менші. В цілому непогана портативна соковижималка для апельсинів з аліекспрес. Коштує, здається, десь п'ятсот чи шістсот гривень. Може бути для дітей портативна, без електрики, не треба нічого підключати. Ось тут у нас зарядка під Type-C. Включаєте, підзарядили і видавлюєте собі сік.